Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на огляді супер пропозиція. Супер пропозиція сьогодні буде по ціні. Ціна даного автомобіля в Україні буде вказана в темі відео. З доставкою, розмитнення повністю все під ключ. Вказуємо ціну в темі відео. Opel Ampera, комплектація Executive, має, виходить, невеликі пошкодження, такі як царапини на задньому бампері. Задній бампер підфарбувати не є нічого критичного. Тріщинку має пластику, так само паяється, фарбується, все можна відновити. Багато клієнтів дзвонять: купи автомобіль з невеликими пошкодженнями, ми самі собі все зробимо. От приїхала Opel Ampera, має царапини переднього, заднього бамперів і м'ятинки, які в Україні видаляються на автобаді, видалення вм'ятин без підфарбувань. Самий далекобійний автомобіль в своєму розмірі, в своєму класі це є Opel Ampera. В даному автомобілі 64 кВт батарея, на повному заряді проїжджає 500 км. Має також пошкодження дзеркала, пластик можна і саме дзеркало купити тут, замовити. Тут 2-3 дні робочих і дзеркало приходить. Тобто автомобільчик може приїхати вже з новим дзеркалом. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. По вікнах автомобіль чистий, 18 рік, комплектація Bose, музика Bose на шкірі. Шкіряний салончик, такі сірі тона. І зарядили ми батарею до повного 506 кілометрів показує. Великий планшет, камера заднього виду, кондиціонер, клімат, підігрів сидінь водія та пасажира, звичайно, електронний ручник і досить зручна коробка передач для переключання. Безключовий доступ, два ключики. Ввечері дуже класно підсвічуються амперки, мають таку неонову підсвітку, консолю панелі.
Старт-стоп, підігрів керма, мультикермо. Звичайно, датчики сліпих зон, звичайно, датчик дощу, датчик світла. По салончику також є якісь незначні пошкодження. Це царапини пластику, які потрібно відновлювати на детейлінгу. Підігрів задніх сидінь, ледовські задні стопи. Так, один зарядний пристрій ми бачимо, один зарядний пристрій. Другий потрібно докупляти в Україні. Так, є багато інших цікавих пропозицій. Також автомобільчики прийшли з аукціону. Це в нас йде Hyundai Kona, така бірюзова, також 19 рік. Легкосплавні диски, ледовські задні стопи, комплектація преміум. Даний автомобіль має 91 тисячу пробігу, відкривний люк, клімат, підігрів, мультикермо. Камера заднього виду стандартно, як всі Hyundai Kona. Далі наступний автомобіль, який приїхав з аукціону, це Jaguar I-Pace, комплектація HCE, 90 кВт батарея, панорамний дах, два двигуни. Пробіг даного автомобіля 94 тисячі кілометрів. Ціна вже є на даний автомобіль. Це в нас йде ціна на експорт. Купуємо без ПДВ 20 600 євро. Ціна на експорт нетто. Ціна бруто на Європу 24 920 євро. Комплектація в нас сама повна, фул на пневмоподушках. На повному заряді такі автомобілі проїжджають до 400 км, в залежності від використання рекуперації, від їзди. Повнопривідний кросовер, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, досить стильний, нарядний, сучасний колір. Також приїхали ще дві Hyundai Kona в графітовому кольорі. Мій любимий колір, і багато клієнтів також люблять даний колір, самий ходовий в продажах. Ціни будуть також хороші. Кого цікавить Hyundai Kona, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. Перший автомобіль має 93 тисячі пробігу. На даний момент ми поставили на зарядочку. Ціни будуть завтра вранці, ну ми відео робимо сьогодні. Другий автомобільчик також зараз ставимо на зарядочку. Так, пробіг другого автомобіля 92 тисячі кілометрів. П'ятниця, субота ми купили 3 Kia Niro для наших підписників, для наших клієнтів. Ще є одна в білому кольорі, досить в класному стані і по хорошій ціні. Ціна даного автомобіля в Україні 16 700 євро. Повністю все під ключ. Пробіг 113 тисяч 950 кілометрів, грубо кажучи, 114 тисяч. Автомобіль заряджений зараз до повного. Має 445 кілометрів запас ходу. Мультикермо, клімат, підігрів сидінь, два ключики, безключовий доступ. Камера зараз не включається, тому що автомобіль стоїть на зарядочці. Електросидіння, пам'ять сидінь, преміум музика, JBL. Шкіряний салон, підігрів задніх сидінь. І має автомобіль два зарядних пристрої, а також сабвуфер в багажнику. Є інші автомобілі, такі як Nissan Leaf, Volkswagen Golf. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. І, звичайно, замовляйте автомобіль. На все добре, до нових відео.